Олександра Бойчук, директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Що потрібно знати людині зі статусом внутрішньо переміщеної особи для отримання безоплатної медичної допомоги? На сьогодні близько 8 мільйонів українців покинули свої домівки і переїхали у більш безпечні місця для проживання і отримавши статус внутрішньо переміщеної особи. Незалежно від статусу, кожен українець має право на отримання безоплатної медичної допомоги. На сьогодні це право реалізується завдяки програмі медичних гарантій. Програма медичних гарантій включає всі основні види медичної допомоги, а саме це є екстрена медична допомога, незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем, також первинна медична допомога, спеціалізована медична допомога, допомога дітям до 16 років, реабілітація, це є паліативна допомога, також допомога вагітним та при пологах. А також безоплатні і частково з доплатою ліки по програмі «Доступні ліки». Вхідною точкою для безоплатної медичної обслуговування залишається лікар первинної медичної допомоги, а саме це є сімейний лікар, терапевт чи педіатр. Це може бути лікар як комунального закладу, приватного, так і ФОП, який працює за договором з Національною службою здоров'я України. Окрім того, в нашій області тривають дні здоров'я, які є в рамках проєкту «Турбота про родину героя», і виїзні медичні бригади здійснюють консультативну роботу у всіх куточках нашої області. Будьте здорові!